Привітався <clears throat> і хочу нагадати про весну. За роботою, за емоціями, за проблемами ми не помічаємо весняні енергії. Тема сьогоднішнього заняття – робота з природними весняними енергіями. Ми звикли помічати весняні свята, переїдати на свята. Ми звикли працювати, в кого є городи, дачі, навесні працювати. Але ми не привчили поповнювати себе весняними енергіями. Помилка. Сьогодні ми присвятимо цьому трішки уваги. Оскільки кожна медитуюча людина мислить себе не лише як фізичне тіло, як енергетичний процес. Ви знаєте, що ми зіткані з вібрацій. Ви чули про мозкові хвилі, бета, тета, альфа, гамма. Ми чули, що наша діяльність, наша радість залежить від енергії. Хвора людина менш енергетична. Здорова людина, вона здорова енергією в першу чергу. Ми з вами частинка Землі, частинка Всесвіту. Отже, ми з вами частинка енергії. Цю логіку ми продовжимо в повсякденному житті, зустрічаючи очима розквітаюче дерево, перенесемо цей стан розквітнення всередину себе, відчувши запах абрикоси, яка квітне, чи груші, ми маємо розквітнути добрими думками всередині. Є люди, від яких іде неприємний запах, від їхніх думок, від їхнього погляду, від їхньої міміки. Ми інші методи практикуємо.
Ми з вами, як рослини, тягнуться до сонця, так ми з вами тягнемося до інших ідеалів, до радісних ідеалів, до того, що квітне, до того, що пахне, до того, що проростає. Тож, якщо у вас мало енергії, роздивляйтеся природу, роздивляйтеся небо, роздивляйтеся квіти, роздивляйтеся клумби, роздивляйтеся всередині себе весну. Випромінюйте зсередини себе весну і мисліть себе не як матеріальне тіло, а як енергетичне, космічне тіло. В цьому є велика радість. Цим ми відриваємо себе від заземлення до матеріального світу, від страху втрати матеріального світу. Ми стаємо вібрацією, ми стаємо енергією. І це дає радість. Отже, дорога моя енергія, сядьте рівненько, розслабте низ живота, стопи ніг, долоні рук, своє обличчя, з'єднайте розслабленість обличчя із розслабленістю в серці, усміхніться тут, усміхніться тут і усміхніться аурою. Відчуйте внутрішнє весняне випромінення зсередини себе на простір в вашому офісі, в вашому цеху, в вашому відділі, в коридорі, по якому ви йдете, в ліфті, на подвір'ї, в їдальні. Де б ви не були, в транспорті, на вулиці, в черзі, на зупинці, випромінюйте весну. Весна навколо, весняні енергії всередині й навколо. Ми маємо всі це випромінювати. Енергетичні практики це передбачають. 5 глибоких вдихів і відпускань. Вдихи робимо синхронно, розслабляючи живіт в живіт, потім в середню частину грудей, потім в верхню частину грудей і, розімкнувши язичок, видих через рот. Глибокий вдих.
Вдих. Полюбіть свій стан спокою і рівноваги. Вдих. Ще два рази разом не спіша. Вдих. І глибокий спокійний вдих. Останній. Тухне екран, я інколи поправляю. Радість, радість, радість. Вона має бути не лише в церкві, не лише за столом при гостях, не лише коли ми отримуємо заробітну плату. Це все матеріальне. Радість повинна бути енергетична, притаманна нашій природі. Весна розквітає, несе енергії. Ми маємо відчувати ці енергії. Ми маємо розквітати всередині мріями, думками, думками самоповаги, думками уваги до себе, співчуттям до себе і до людей. Ми не повинні бути замкнутими, ми повинні бути розширеними, вільними, глибокими, безмежними. Ми частина космосу, ви частина спокою, ви керівник своєї долі, керівник своїх емоційних станів. Ви лікар для свого оточення.
Ви цілитель своєї сім'ї. Ви цілитель свого народу. Ви цілитель свого міста, своєї вулиці, свого будинку. Якщо ви випромінюєте радість, весняну природну радість. Вірю, що ви будете її випромінювати, адже ми присвячуємо цю практику саме цій темі. І чому б ні? Чому б не випромінювати цю природну радість людям? Весняні енергії у вашому серці, весняні енергії лишаються у вас на обличчі, весняні енергії світяться з вас ззовні, випромінюються і дарують людям весну. Три завершальних вдихи і видихи. Вдих. Я вірю, що нам вдалося трішечки повернути себе обличчям до енергетичного мислення, нематеріального, весняно-енергетичного мислення. Я вірю, що в цьому стані ви стали більш здоровими, більш відкритими, більш сильними, більш енергетичними. Інакше не могло і бути. Бо мозок – це квантова фізика, не відрізняє уявне від реального. Якщо наша уява про внутрішню радість сильна, обґрунтована, ментально підкріплена, ця радість обов'язково буде. Ця радість обов'язково випромінюватиметься. До наступної практики разом. А поки ми на відстані, ви практикуєте перед сном і після просинання, сидячи на постелі. До зустрічі!